Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні буду випікати пісне печиво з начинкою. Дуже простий та бюджетний рецепт пісочного печива на олії та воді. Пісочне печиво – швидка та недорога випічка до чаю, продукти до якої завжди є у нас вдома. Розпочинаємо з олії та води. Далі додаємо цукор і ванільний цукор, розмішуємо до розчинення цукру. І частинами додаємо борошно, додавши до нього 2 чайних ложки розпушувача. Розмішати добре і замісити тісто. До тіста вмісила усе борошно, більше не додавала. Тісто дуже м'яке, навіть видно на відео, яке воно еластичне, з ним дуже гарно працювати. Тепер я його загортаю у папір і на 10-15 хвилин у холодильник. А тим часом розігріваємо духовку до 180 градусів. Для начинки беремо густе повидло, яке не буде розтікатись. У мене яблучно-малинове. На моєму каналі є рецепт такого повидла. Якщо цікаво, заходьте та дивіться, може комусь знадобиться. Повидло дуже густе і смачне. На робочу поверхню посипати борошном і викласти уже охолоджене тісто. Розділити тісто на декілька частин і розкачати в пласт товщиною 3 мм. Формую такі круглі тістечка фігурною формою, на яке буду викладати повидло. Розкачайте таке тонке тісто, як я показую на відео. У тісті присутній розпушувач і печиво ще наросте. По чайній ложечці викладаємо повидло на тістечко. А далі формую трикутнички, дивіться уважно, як показую на відео.
Такі гарненькі тістечка, я їх викладаю на деко і випікаю при 180 градусах 10-15 хвилин, в залежності від вашої духовки. Орієнтуйтесь по тому, якщо зарум'янились, значить готові. Рум'яні та хрумкі ззовні, а м'ягенькі всередині вийшли у мене тістечка. Давайте порахуємо, скільки ми витратили грошей на ці продукти. А витратили ми приблизно 20 гривень на олію та борошно, ну а повидло знайдеться у кожного вдома. У магазині 1 кілограм такого тістечка коштує від 100 гривень. Тож не полінуйтесь, а приготуйте і порадуйте своїх близьких. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, це допоможе просунути моє відео в рекомендоване. Всім дякую за перегляди, до нових відеороликів.